Відкривай нові світи Слот Сіті.
Это подготовка к новым акциям, но это все равно ущерб для нашей экономики, и довольно серьезный ущерб.
Беспилотники полетят к нам просто вот как там рой какой-то, каких-то там москитов. Вот он про это говорил еще в прошлом году. Вот мы дождались, потому что в выходные дни, там несколько вот как бы подряд ночей, ну там если посчитать, там действительно просто уже идет речь о сотнях беспилотников, которые запускают на Крым, на Краснодарский край. Ну, Белгород, Брянск, Курск, это уж тоже традиционно.
На Украине налажено производство дронов в огромном количестве. Ежедневно в последнее время производилось до трёхсот дронов различной модификации. И а, вот это массовое направление дронов, это прежде всего расчет на истощение нашей системы ПВО, потому что м, средний дрон, который сейчас запускается, он стоит от тысячи до трёх тысяч долларов, а наша ракета ПВО, которая его сбивает, стоит в десять, в десять раз больше. То есть их идея какая? Как можно больше посылать дронов, чтобы истощить нашу систему ПВО.
Угу.
Это первое. Второе, конечно, так сказать, это подготовка к новым акциям. На следующей неделе планируется новый массированный удар дронов по Крыму. И э, эта тактика будет продолжена, она очень эффективная с точки зрения, опять же, вот этой. То есть заставить Россию,
Ну, помимо нанесения ущерба нашей системе ПВО, какой там должен быть еще
Вот, да.
А зачем?
В чем она очень эффективная, да, да.
результат, который они будут считать положительным?
она в том числе, кстати, эн пэ зэ. Ведь действительно, сегодня там Славянск и так далее, э, практически каждый эн пэ зэ в зоне триста-четыреста километров украинской границы сейчас подвергался ударам. И многие, к сожалению, действительно или вышли из строя, или приостановили работу и так далее. Именно эн пэ зэ.
Да.
Если бы это было совсем как бы бессмысленно, американцы не просили бы Киев не обстреливать наши эн пэ зэ, потому что они боятся.
Ну, я тоже согласен, да, да, да.
Да, другое дело, что да, мы восстанавливаем очень быстро это.
Украина хочет лишить, прежде всего, юг страны а, бензина, дизельного топлива и так далее.
Угу.
Это конкретная цель поставлена, и она будет реализована совершенно понятно.
Хотелки дешевые.
А как это поможет, как это поможет Украине для э, больших-то целей?
Андрей Владимирович, а вот...
Понятно, что это маленькая цель нагадить. Но точечно можно предположить, что если у них там что-то получится, они точечно нагадят.
Это,
Дальше что?
Не, ну это уже вопрос контрнаступления.
Как, как это изменит их положение на фронте? Потому что если вы, если вы помните слова президента, у нас когда были какие-то вот подобные обстрелы, мы у белорусов просили это дизельное топливо и бензин, и э, довольно быстро его получали.
это не вопрос. Это все понятно, но это все равно ущерб для нашей экономики, и довольно серьезный ущерб. Не
Ну, это
Да это какой-то
надо об
все равно на, на...
И Б Д, имитация бурной деятельности.
Подождите, Андрей Иванович, последний такой, даже не, не вопрос, а... Не, ну вопрос. Вот вы сказали, и вы действительно об этом говорили неоднократно, что на Украине будет налажено массовое производство дронов, вот сейчас как бы это свершившийся факт. Вы от ваших контактов опять знаете, где производятся эти дроны?
Да, они пошли по пути Хамаса, А они полностью децентрализовали производство дронов.
Ну, вы в какую-то вот эту информацию можете передать в наши уполномоченные структуры?
Ну, они знают, наши, наши знают.
Не, ну помочь родине-то вы можете, нет?
Вот, то есть, да, да, могу.
Хорошо.
Значит, если раньше, кстати, в том числе Харьков был одним из центров, то сейчас это децентрализовано специально.
По пятьдесят-шестьдесят беспилотников.
И что?
Да, безусловно.
Ничего, раздражает это.
Но
Сколько? А, последний.
И медийно это раздражает, Александр Юрьевич.
Раздражает.
Да.
Ну, раздражает.
Тут Богдан Анатольевич абсолютно прав.
Возможно,
Вы утром
последнее, последнее,
медийный эффект.
просыпаетесь и смотрите вот эту херь.
Да. Да.
И что?
последние два тезиса.
Десятки летят одни. У вас начинает все кипеть.
Наступ на Харківщині провалився, наступ на всіх інших ділянках фронту провалився, а після Дня перемоги в росіян почався тиждень поразки зі щоденними рекордними втратами. Згідно з даними Генштабу, кількість ліквідованих окупантів за останні десять днів зросла на тридцять-сорок відсотків щодня, що суттєво перевищує їхні нинішні мобілізаційні можливості. Крім того, рекордними є втрати росіян в артилерії та техніці, яку вони використовують для підвезення піхоти. Наступ не на Харків, а на Вовчанськ. Після двох тижнів операції окупаційної армії «Північ» на Харківщині вороги не зуміли ані захопити Вовчанськ, ані підійти до Харкова на відстань артилерійського пострілу, що вони намагались зробити біля Липців. Росіяни не змогли дійти навіть до першої лінії оборони Зе Се У. Окрім того, в них почали закінчуватись солдати, а тому рашистам довелось просити допомоги від армії «Захід», яка на Луганщині намагається прорватися до Куп'янська. Хоча, згідно з їхнім планом, саме сили оборони мали залучати свої резерви і відтягувати їх з фронту десь на Донеччині. Зе Се У зайняло оборону у Вовчанську на річці Вовча. Бої тривають у центрі міста. Рашисти почали масово використовувати свої каби. Натомість наша авіація завдала кількох високоточних ударів по скупченню росіян. Так, наприклад, зрівняли із землею центральну лікарню. Окупанти впродовж тижня не тільки намагались прорватися на інший берег річки Вовчанську, а й хотіли знайти можливість форсувати річку східніше і західніше від міста. Розширюючи зону свого контролю на захід, вони зайняли село Бугроватка і дійшли до околиць Стариці. Тут росіяни просунулись на відстань два з половиною кілометри. Утім, цей рух вони здійснюють уздовж кордону, а не вглиб України. Фарш-атаками на Липці ворог продерся на один кілометр углиб і розширив сіру зону. Однак до самого села їм потрібно пройти ще п'ять кілометрів, а також пробити через першу лінію оборони. Крім того, Збройні сили Російської Федерації знову спробували перейти кордон біля села Зелене, де зараз тривають бої. Для продовження наступу росіянам доведеться кликати на допомогу ще більше ресурсів з інших фронтів, адже, як виявилося, інших у них немає. Таким чином, Збройні сили Російської Федерації укотре довели, що вони не здатні провести наступальну операцію не тільки тактичного рівня, а й оперативного. Тепер їхній наступ на Сумщині, який раніше анонсував Буданов, також опинився під загрозою зриву. Наступ на Луганщині. Після окупації Кислівки і Котлярівки кілька тижнів тому наступ росіян на Куп'янськ трасою Р нуль шість, що йде зі Сватового, вдалося зупинити.
Відтак рашисти почали розширювати територію контролю біля нещодавно захопленого села Крахмальне, де вони зуміли зайти в Берестове. Зараз фронт пролягає по водоймі в центрі села. Загалом окупанти збільшили захоплену територію на два кілометри на захід і три кілометри на південь. З одного боку, саме на Луганщині росіяни зосередили найбільше танкових угрупувань – близько тисячі одиниць, що становить одну третю всіх окупаційних танків. Отже, вони готуються до прориву на Куп'янськ. Але з іншого, саме звідти росіяни перевели частину резервів на Харківщину, тож наступ на Куп'янськ може знову загальмувати. Тим паче, що втрати техніки тут у пропорції один до семи на користь Зе Се У. Часів Яр. Росіян відкинули з міста. Кілька днів тому рашисти зібрали багато танків, Бе Ем Пе та іншої техніки і, як ми й очікували, почали лобовий наступ на Часів Яр. Вони рухались двома дорогами з Храмового на квартал Канал і з Іванівського на південні райони міста, де раніше їм вдалося перетнути канал Сіверського Дінця. Сили оборони змогли повністю зупинити ворогів і знищити більшу частину їхньої техніки та піхоти, а також відкинути з міста на триста метрів на інший бік каналу. Попри це, російські літаки продовжують тероризувати місто, скидаючи на нього щодня десятки кабів, а сили оборони наразі не мають засобів для захисту. Поставдіївський фронт. Тут російський наступ практично зупинився. Біля Очеретиного вороги намагались атакувати Новоолександрівку та Сокіл, але їх розбили. Зе Се У залишились на позиціях південніше від Очеретиного, залишаючи таким чином свою можливість маневру контрнаступу на цей укріпрайон. Біля Новокалинового Збройні сили Російської Федерації продовжили займати сіру зону та вийшли до дороги на Константинівку. Водночас Зе Се У на цій ділянці фронту зайняли панівні висоти і розстрілюють окупантів з артилерії. До речі, на брак снарядів не скаржиться більше жодна бригада, хоча їх і не стільки, скільки хотілося б.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны С Ш А опять пугал Путиным. Сказал, что если С Ш А не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в С Ш А, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.